Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцять другого туру У П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі. А я розпочинаю. Л Н З грало з Поліссям. Матч відбувся двадцять восьмого березня. Гості здобули мінімальну перемогу один нуль. Єдиний гол у матчі було забито на п'ятдесят четвертій хвилині півзахисником Трушинським з Полісся, який скористався помилкою захисників Л Н З і точним ударом пробив нижній кут. Після цього Л Н З активізувався, створив кілька небезпечних моментів, але воротар гостей продемонстрував надійну гру, зберігши свої ворота сухими. Інгулець грав з Вересом. Поєдинок завершився безрезультативною нічиєю нуль нуль. Обидві команди демонстрували обережний футбол, зосередились на обороні. Найближче до взяття воріт був нападник Інгульця на шістдесят сьомій хвилині, але його удар головою влучив у поперечку. Верес відповів кількома контратаками, однак реалізувати їх не вдалося. Лівий берег грав. Лівий берег грав з Олександрією двадцять дев'ятого березня. Гості здобули перемогу з рахунком нуль один. Єдиний гол у матчі забитий тільки на тринадцятій хвилині. Смирний з Олександрії, який отримав передачу на підступах до штрафного майданчика і потужним ударом відправив м'яч у сітку. Лівий берег намагався відігратись, але оборона гостей діяла впевнено, не дозволивши супернику реалізувати загрозу біля своїх воріт. Оболонь приймало Шахтар. Гірники здобули перемогу з рахунком нуль два. Рахунок було відкрито на двадцять другій хвилині. Егіналдо завершив комбінацію точним ударом за меж штрафного майданчика. На вісімдесят дев'ятій хвилині Глущенко подвоїв перевагу гостей, реалізувавши вихід один на один з воротарем. Ворота Шахтаря захищав Дмитро Різник, провівши сто п'ятдесятий матч на топовому рівні та зберіг свої ворота сухими. Рух приймало Динамо в заключному матчі суботи, який відбувався у Львові. Гості здобули перемогу з рахунком нуль два. Сікан відкрив рахунок на одинадцятій хвилині, скориставшись помилкою захисників Руха, та точно пробив у кут воріт. На шістдесят п'ятій хвилині Буяльський подвоює перевагу киян, завершивши швидку контратаку. Динамо провело п'ятдесятий матч під керівництвом Олександра Шовковського в чемпіонаті України. Кривбас поїхав до Ворскли. тридцятого березня Полтавська Ворскла приймала Кривбас. Гості здобули мінімальну перемогу з рахунком один нуль. Єдиний гол у матчі було забито на сороковій хвилині, коли нападник Кривбаса реалізував пенальті, призначене на фол у штрафному майданчику. Ворскла мала кілька нагод зрівняти рахунок, але надійна гра воротаря гостей не дозволила господарям цього зробити. У Львові Карпати приймали одеський Чорноморець і здобули впевнену перемогу з рахунком чотири нуль. Рахунок було відкрито на сорок другій хвилині після точного удару нападника господарів з пенальті. До перерви Карпати подвоюють перевагу, реалізувавши пенальті на сорок п'ятій хвилині вже вдруге. У другому таймі львів'яни продовжують домінувати, забивши ще два голи. На п'ятдесятій хвилині Бруніньо оформлює хет-трик, на п'ятдесят шостій хвилині, як виявилось, Костенко поставив крапку. Чорноморець не зміг створити серйозних загроз біля воріт Карпат.
І заключний матч туру відбувся між Луганською Зорею та Ковалівським Колосом. Гості здобули несподівану перемогу з рахунком нуль три. Колос відкрив рахунок на сорок другій хвилині після точного удару Цурікова. Після перерви гості подвоїли перевагу, забивши на п'ятдесят восьмій хвилині. Колос закріпив успіх, відзначившись третім голом на шістдесят третій хвилині. Зоря не змогла знайти своїх моментів і зазнала поразки. Луганчани програють вперше за п'ять матчів, а Колос переміг вперше за дев'ять матчів. Перейдемо до статистики. Ванат з тринадцятьма голами кращий бомбардир. Турнірна таблиця має таке становище. Кияни лідирують. Олександрія відстає на чотири пункти, Шахтар на десять. Зоря опустилась на восьме місце, піднявшись цим Карпати та Верес. Колос опустив Ворсклу в зону плей-офф перехідних матчів за участь в У П Л наступного сезону. Інгулець обігнав Чорноморець. У двадцять третьому турі четвертого квітня Інгулець прийме Оболонь, п'ятого квітня Зоря поїде до Ворскли, Чорноморець зіграє з Л Н З, Полісся прийме Карпати, Колос гратиме з Рухом. І шостого квітня Олександрія прийме Кривбас, Динамо з лівим берегом мають київський матч, Шахтар прийме Верес. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!